Друзі, всім привіт! Знаходимося ми на черговому об'єкті. Закінчили черговий об'єкт. Це в нас двохкімнатна чи трьохкімнатна е, квартира. Е, по дизайн-проєкту доволі таки неплохо. Там по дизайну буде даже так гарненько. Давно ми так не робили. Е, в общем, зараз покажу. Це в нас до штукатурних робіт. Е, І ну, також відео для замовника та і для вас, що ми тут як зробили. Так, це у нас е, ніша для щита. Тут у нас буде два щита: силовий і слаботочний, тому що L E D підсвіток, ну, нормально вистачає. Тут у нас буде інтернет, сигналізація, охорона, оптика. Так, тут у нас буде домофон. Це е, був раніше старий щит, його заштукатурять, ми вис- висверлимо отвір для домофона, тепла підлога зробимо теж після штукатурки, зробимо закладні. Закладні ми робимо гофра і труба теплої підлоги для датчика, для самого. Ну, потім покажу, ну, хоча відео там є. Так, це у нас е, мастер-вимикач і вимикач прохідний. Ось цього освітлення коридора. Також от у нас L E D підсвітка е, вмикається і L E D підсвітка шафи буде вмикатись. Тут двохклавішний вимикач прохідний. Друга його частина буде ось тут, але ми не висверлювали, так як тут у нас буде тепла підлога, потім заштукатурять, ми зале- закладемо труби ззаді підрозетників для закладної, для теплої підлоги. Ну і потім, потім, потім висверлимо. Так, це у нас вимикач. Також, що ми далі? Далі тут у нас ще вимикач е, бра. Тут перше, друге бра. L E D підсвітку з- тут ми відмінили. Д- е, Третій вимикач у нас буде трекова система і також точечне освітлення. На кухні у нас е, духова, а, е, да, духова шафа С В Ч. Е, Тут у нас робоча зона, варильна поверхня, витяжка. Е, Тут е, тран- е, провід для трансформатора самої робочої зони. Тут у нас трансформатор, тут буде L E D підсвітка полочки, тут трансформатор двісті двадцять вольт. Так, тут у нас робоча зона, тут посудомийна зона, тут холодильник. Ця розетка по дизайн-проекту, ця розетка е, в- м, получається збоку від холодильника. Так, да. А, там навіть даже в мойці розетка. Так, на балконі в нас теж точечне освітлення. <coughs> Та ж історія, те ж саме, тепла підлога. Отвіри ми вирізали, ну потім, коротше, провтикали. <laughs> Ну, їх треба за, заштукатурити. Е, Тут у нас посудомойна машина. Ой, посудомойна. Е, Стиралка і сушилка. Так, що в нас далі? Ось отак от, до речі, все виглядає.
А тут Т В-зона, да. Інтернет за- заклали. А, да, на балконі в нас ще L E D-підсвітка. L E D-підсвітка в нас буде вже через трансформатор. Ось отут. Робили ми трансформатор на балконі на L E D-підсвітку. Вірні, не трансформатор, а розпред коробка у нас ось вивели сюди, тому що планка, може потолок, тобто стеля може впиратись. Тобто, щоб її, ну, ми впиратись в розпред коробочку. Тобто до розпред коробки ми ведемо провод В В Г Н Г, а після нього вже, тобто, дотачуємо Ш В П, там П В С. В тому випадку я знайшов НГшний П В С. А для тут буде натяжна стеля, для натяжників ми залишаємо ось тут. Вони тут самі підпаяються і підключать свою L E D-стрічку. Так, це в нас ми зайшли. Це в нас е, гостьова. Гостьова тут теж вимикач, там двохклавішний, вмикається бра, вмикається, тут будуть, будуть лінії. L E D. L E D лінії будуть. Так, розетка. Також буде L E D підсвітка карнизу. Е, Бра. В принципі, начебто все. Тут у нас буде Т В-зона. Е, Також треба закладати нам е, кабель-канал. Ну це все буде, тут кондиціонер. Це все буде після штукатурки. Так, тут у нас в туалеті, в туалеті у нас, тобто вимикач світла, вимикач витяжки і вимикач L E D підсвітки з дзеркалом. Ну, L E D підсвітку дзеркала ми перенесли ось отут от буде. Ну, тобто теж після теплої підлоги, після штукатурки. Так, тут буде L E D підсвітка тільки поличок. Тобто отак от ми зробили. Тут все запаяли. Також точечне. Тобто, тобто освітлення це, ну, как би більш-менш е, по розміру. Ну там, якщо треба, то натяжну, ті, хто будуть робити натяжну стелю, вони трохи її можуть змістити. Тому що там поштукатурять ще. А, також тут у нас була тепла стіна по чертежу, а буде е, полотенцесушитель прихованого монтажу. Так, тут так, також сам, так, так же само. Також у нас йде умивальник. Розеточки по дизайну були в вен-каналі, ми їх перенесли сюди. Тепла підлога тут. Так, тут також ми залишили провід на підсвітку е, ванні. Вот это заштукатурить, ранее. Ну, в общем, тут внизу буде. Е, ну, не заштукатурить, ми потім там все зробимо. Ладно, ну, пускай заштукатурюють. Тобто тут буде е, підсвітка ванни, тут підсвітка поличок і також підсвітка е, стелі.
Точечне освітлення. Так, на бойлер ми залишили провід, поштукатурять, е, зроблять сантехніку, і ми вже будемо знати, де, куди його точніше виводити. Також ми залишили на витяжку. Тому що або от ось тут виб'ють витяжку, або взагалі, взагалі буде стельова витяжка. Так, що в нас тут залишилось? А, залишилась у нас ще спальня. В спальні тут е, два проходних двохклавішних. По дизайну просто двохклавішні вимикачі. Ми зробили два проходних двохклавішних. Перший вимикач або другий, байдуже. Ну, в общем, перший біля кроваті вмикає всю, все L E D освітлення. Тут буде L E D м, кроваті, також буде L E D тумби, також буде L E D стелі і L E D підсвітка карнізу. Е, Другий вимикач біля кроваті дальній, ну і бра, тобто і бра буде. Е, Другий вимикач, прохідний двоклавішний, в нас вмикає трекову систему. Зараз тимчасово ми повісили на центр, а так там трек буде. Е, Теж роблять на ті, хто роблять натяжну стелю. І друга клавіш, клавіша ось ці точечні світильники. Кондиціонування. Так, начебто все. Вроді би нічого не забули. Е, Що у нас? А, в котельне. Ой, котельне. Це з частними домами приватними. В общем, э, гардеробная. В гардеробной мы вывели тут підсвітка е, шафи, ми вивели провід на трансформатор. Тобто двісті двадцять, там мебляри самі зроблять, де там в них буде підсвітка. Е, В общем, також тепла підлога, вимикачі будуть після теплої підлоги. А так все. Так що е, світло <laughs> робилось дуже тяжко, світла не було, опалення не було, бомбілі. Но, но ми все зробили. Так що, кому потрібна електрика, якісна, надійна, телефонуйте, будемо раді вам допомогти. Всім пока.